Всім привіт! Сьогодні говоримо про порівняння. Наскільки порівняння нас з іншими, з оточуючими нас людей може нам нашкодити, чи навпаки, можливо, це нам допоможе для того, щоб досягати певних цілей, результатів, на які ми націлені. Досить популярна зараз думка, у всякому випадку сьогодні в Ютубі я бачив відео з якимось там мільйоном переглядів, де один з іноземних експертів стверджує, що порівнювати себе з іншими не варто, не потрібно. Це може призводити нас до якихось таких стресів, взагалі до депресії, ніби ми можемо жити якесь інше життя, порівнюючи себе з іншими. Тому давайте ніби будемо жити отак, як ми живемо. В той же час, то, що я дізнався, в п'ятдесят четвертому році з'явилася така теорія соціального порівняння, в якій стверджується, що людина, в принципі, природньо не тільки оцінює все, що є, щоб вижити в цьому світі, а ще й порівнює себе для того, знову ж таки, щоб себе відчувати. Тому що дуже, як це в нас закладено, ми хочемо розуміти, де ми знаходимося, ми хочемо розуміти по відношенню до інших об'єктів, предметів, суб'єктів, як ми взагалі себе відчуваємо в цьому світі. І взагалі це нормально, коли ми порівнюємо себе, наші досягнення, наші знання, наш вигляд в тому числі ми часто порівнюємо. І такі заклики, ніби давайте припиніть себе порівнювати, вони мені досить токсичні, при тому, що самі психологи, що цікаво, дуже активно використовують це порівняння в своїй роботі, тому що є різні шкали, різні анкети, різні тести, і це все базується на порівнянні, тому що у всьому цьому є якась певна норма, і коли ти за неї вийшов, тобі можуть там і не сказати, звісно, що ти вже не в цій нормі, щоб тебе не налякати, але, очевидно, такі норми існують в психології, і не тільки в психології. Проблема в тому, що в людини немає норми. Тобто є норма в вазі, умовно, кілограм чи грам ідеальний, є норма там, не знаю, в дистанції якійсь і так далі. Норми в людини, стандарту якогось, от ця людина — це ідеал, це стандарт, її немає. Тільки в нашій голові вони можуть формуватися. І ми якраз підходимо до того, що саме порівняння, воно може мати два напрямки. Один вверх, коли ми порівнюємо себе з якимись такими ідеальними людьми. Тут ж знаходяться наверху якісь авторитети. І ми з дитинства, чи нас навчили і так далі, навчилися порівнювати себе саме от з цим верхом і рухатись туди, або не рухатись. Це вже в залежності, як ми працюємо з цими порівняннями. Частина людей отримує певну мотивацію від того, що вона бачить, що хтось може краще. От, наприклад, я прийшов на лекцію, хтось гарно виступає, я думаю, я також хочу мати такі ораторські здібності, я знаходжу якусь школу, чи домашні якісь сам собі завдання знаходжу, придумовую, і в мене виходить все краще і краще. Тобто це е, такий авторитет, який мене мотивує розвиватися. І це може стосуватися грошей, це може стосуватися розуму, е, наших, я не знаю, фізичних даних. Я захотів більше біцепс, я пішов в спортзал.
З іншої сторони, ми можемо, звичайно, впадати в якісь такі фрустраційні стани, казати, нічого не виходить, я невдаха. Ми можемо заздрити, ми можемо казати, це все неприродньо, він там не міг цього досягнути, це все куплено і так далі. Це все, знову ж таки, залежить від того, як ми будемо інтерпретувати оці порівняння, які в нас автоматично в голові будуть з'являтися. Другий шлях порівняння – це вниз. Ми порівнюємо себе з кимось, хто нам здається, на нашу думку, там гірший, слабший, бідніший, некрасивіший. Ми можемо себе почувати навпаки сильнішими чи супер якимись такими здобувачами, супер там багатими і зупинятися в своєму розвитку. Тобто ми не бачимо то, що є краще, ми бачимо, що люди умовно виступають гірше, не можуть зробити якісь задачі, ми думаємо, о, ми вже тут, нам нічого не потрібно, і наш розвиток помаленьку може зупинятися. Це також одна з проблем, як люди можуть невірно використовувати порівняння. Бо взагалі, якщо задуматися, порівняння – це такий інструмент, як умовно ніж або, не знаю, молоток. Тобто, якщо ти вмієш ножом користуватися, ти там ріжеш ковбасу і хліб і масло. Якщо ти не вмієш ним користуватися, ти ріжеш собі руки або можеш взагалі когось зарізати. Така ж сама тема з порівнянням. Це інструмент. Якщо ти вмієш ним користуватися, користуєшся, ти бачиш, де краще, де гірше, куди йти, і це тобі показує певний шлях розвитку. Якщо ти не вмієш користуватися ним, ти впадаєш от в такі фрустраційні стани, тобі від цього порівняння все гірше і гірше і гірше. Тому я, ну, там не експерт, звичайно, але я б не радив людині відмовлятися від того, що нам природньо, від того, що ми себе постійно порівнюємо, від того, що ми можемо знаходити нові шляхи розвитку. І щодня, незалежно від віку, ми думаємо, я тут хочу ще розвиватися, я ось тут хочу розвиватися, от там, не знаю, там я побачив, що людина в цьому сильна, я також хочу бути в цьому сильний. Е, і замість того, щоб там сидіти і казати, о, мені нічого не виходить, я навіть не хочу порівнюватися, я там отак от живу, там, не знаю, в якійсь печері, мені так добре. Хоча, звичайно, якщо це природньо для вас жити в печері, живіть, ніби я нікого не засуджую. Е, важливо просто знайти оцей справжнього себе. Якщо тобі подобається порівнюватися, порівнюєшся, дивишся, до кого ти порівнюєшся, дивишся, де оця межа, щоб ти не впадав в якусь чи то заздрість, чи то е, ніби коли людина себе асоціює от з цим порівнянням. Порівняння – це певна, певний результат, який ти отримав, і тобі потрібно цей результат переварити. Тобі треба прийняти певне рішення по результату цього порівняння, а не ототожнити себе з цим результатом. Тобто, якщо я, наприклад, щось в даний момент не знаю, я не говорю, що я там повний невдаха. Я говорю про те, що Вітя, а що треба зробити, щоб про це дізнатися? Якщо у мене в YouTube-каналі станом на сьогодні тисяча триста підписників, я не плачу від цього. Я думаю, а що мені зробити, які цікаві ще відео записати для того, щоб в мене було сто тисяч підписників.
Тому користуйтесь порівняннями правильно, як вам здається, якщо ви хочете, звичайно, ними користуватися. Так само, як ми ними користуємося в бізнесі, в спорті, в науці, в школі, ми можемо цим користуватися інструментом і в житті. Всіх обнімаю, нагадую всім, Україна переможе! Підписуйтесь на мій канал. Чао!